Святкування Міжнародного дня захисту дітей на Прикарпатті. Одне з таких дійств організували у Долині для дітей-сиріт. Детальніше про захід та його мету дивіться у сюжеті.
Спільно із міжнародними партнерами обласна адміністрація організувала розважальний захід у Долинському обласному центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Теплий дім».
З нагоди Міжнародного дня захисту дітей організовано святкові заходи для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які залишені з тих чи інших причин батьками, тобто без батьківського піклування. І з нагоди Міжнародного дня захисту дітей ми сьогодні організували заходи.
Захід почався із урочистостей, культурної програми та вручення нагород вихователям. Опісля дітей розподілили на трьох ігрових зонах, де ті могли пограти у футбол, волейбол, зайнятися фехтуванням, малюванням чи ліпкою із пластиліну.
Дітки будуть мати можливість провести дозвілля в ракурсі екскурсій, естафет, спортивного змагань, а також безпосередньо будуть пізнавати професію за допомогою тестових методик, ребусів, загадок.
Всього у заході взяли участь 92 дитини із трьох обласних закладів соціальної підтримки. Окрім спортивних конкурсів та майстер-класів, діти мали змогу ближче познайомитися із діяльністю поліції та ДСНС.
Мета заходу, щоб ще раз нагадати про те, що всі дітки рівні, всі дітки мають право, всі дітки мають право на освіту, на здоров'я, на соціальний захист, на захист з боку держави, на благополучний розвиток і життя, і здоров'я, і забезпечення у всіх його проявах, на освіту, на медицину, на правове виховання, всьому такому.
Дорослим потрібно підтримувати нашу малечу. Це є цвіт нашої нації, це є наше майбутнє, ради яких сьогодні захисники і захисниці виборюють нашу незалежність.
Усім дітям вручили подарунки – м'які іграшки, настільні ігри, канцелярію та спортивний інвентар.